Від початку повномасштабної війни періодично здає кров сорокачотирирічний волонтер Андрій Стьольний. Говорить, має рідкісну групу крові, третю мінус.
Вирішив підтримати військових і, і цим, і не тільки цим. Тому що кров рідкісна, кажуть, вона потрібна. Тому я прийняв таке рішення, що здавати кожних три місяці.
До нас приходить досить багато донорів, які хочуть допомогти хворим людям, які в нас знаходяться в лікувальних закладах. Це бувають онкохворі, і дорослі, і діточки, які в нас лежать в нашій області. Приходять до нас, ми працюємо з восьми тридцяти, приймаємо донорів до тринадцяти нуль нуль. Приходять до нас донори в реєстратуру, записуються, має бути в них обов'язково документи. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Ми записуємо на них відповідну картку донора резерву, де вказують, чи вони зранку поснідали, бо треба чотири години до здачі поїсти. Відповідний період має пройти десять днів після того, як людина вирве зуб. Не хворіти і різними інфекційними захворюваннями, це безпосередньо гепатит Б, С, СНІД і сифіліс, які ми потім остаточно перевіряємо після здачі. Абсолютні протипокази – це важкі онкологічні захворювання в анамнезі, серцево-судинні захворювання.
Після заповнення даних, говорить лікарка, донорів відправляють на додаткові аналізи для визначення групи і резус-фактора крові.
Їм роблять групу крові і резус, гемоглобін і гематокрит, і відповідні інші аналізи, коли людина здає чи плазму, чи тромбомасу. Іде в двадцять п'ятий кабінет до лікаря-терапевта, де лікар оглядає донора, міряємо тиск, важимо при потребі і назначаємо, яку відповідну кількість крові людина має здати. Піднімається вже на третій поверх. Там вже на третьому поверсі в нас є донаційні і плазмоферезна, де люди можуть дати чи тромбомасу, чи тромбоконцентрат, або цільну кров, з якої ми робимо препарати крові.
Тромбоконцентрат або тромбомаса – концентрована суспензія тромбоцитів у терапевтично ефективній формі і дозі, отримана методом аферезу від відібраних донорів. Плазма крові – це міжклітинна речовина крові у формі колоїдного розчину, в'язкість якого у п'ять разів вища, ніж в'язкість води. Медична сестра Зінаїда Медведева-Казалюк готує до роботи сепаратор плазми.
Апарат сам визначає, скільки часу працювати, там від тридцяти дев'яти до сорока п'яти хвилин. В центрифугі виділяється тромбоконцентрат. У нас одноразові сети, заправляється апарат, донори приходять, сідають, двісті вісімдесят мілілітрів у нас береться тромбоцитів, тромбоконцентрату. сорок хвилин відбувається процедура, і через кожних два тижні її можна повторювати. Донори мають бути поївші, не кава, не цигарки, ніякої водички солодкої, тільки чай солодкий. І їсти не жирне, не копчене, банани не можна і не можна також їсти яєць. Здали процедуру, тромбоконцентрат ложиться, у нас є спеціальний шейкер, він зберігається добу. У нас по можливості Приїжджають, забирають відразу.
тридцятиоднорічний лучанин Андрій Лісайчук здає кров що два місяці. Чоловік говорить, нині здаватиме тромбомасу.
Років три здавав. Робив паузу, поки тату робив, а так здаю кожен раз. Допомагаю, чим можу, доначу грошима, доначу кров'ю.
Лікарка екстреної медичної допомоги Алла Мельничук здає кров в рамках акції «Донор для Зе Се У».
У мене перша група мінус резус. Ну, я думаю, така, що буде для донорства дуже добра. Багато травмованих наших воїнів, багато оперативних втручань. Звичайно, кров необхідна для порятунку життя наших солдат, і це дуже важлива справа в даний час. Кров я здаю не часто, ну, кілька років тому здавала, але от сьогодні вирішила, як то кажуть, допомогти нашим солдатам по своїй можливості, от, щоб все було в них підтримка якась від нас, від медиків.
Зі слів завідувачки донорського центру, здавати кров можна громадянам України від вісімнадцяти до шістдесяти років. Говорить, вік донорів обласного центру служби крові переважно від двадцяти п'яти до сорока п'яти років.
Від шістдесяти до шістдесяти п'яти – це на розгляд вже лікаря. Дивимося, чи людина вже здавала неодноразово, і який стан здоров'я. У нас є багато активних донорів, які приходять дуже часто, п'ять разів в рік, здають цільну кров кожні два місяці. Жінкам бажано через три місяці. У них є ще своя фізіологічна крововтрата, а тут буде механічна, щоб не зробити їм анемію. Молодь переважно приходить дуже багато зараз, і жінки, і чоловіки на одному рівні в даний момент.
Наталка Клекоцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.